Олена Коновалова на прямому зв'язку, це бойова медикиня взводу сил територіальної оборони. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаємо.
Вітаю.
От якщо говорити про все необхідне для того, щоб врятувати життя нашим бійцям, які отримали поранення та під час виконання бойових завдань, всього, що потрібно, що повинно бути ось в цьому рюкзаку, вистачає і в достатній кількості.
Так, наразі у нас вистачає медикаментів, гарно працює волонтерська служба, де наповнювання рюкзака, так, в мене воно дійсно справжнє. Всього хватає, але ж воно все закінчується, обновлюється. З цим проблем у нас наразі немає. З турнікетами також у нас проблем немає. Все це у нас працює. Кожна аптечка у бійця укомплектована, зроблена, перевірена, навчена людина, як працювати з нею. Ну, і наразі з медикаментами все добре.
Ой, слухайте, а якщо ви вже почали бесіду про турнікети, є така штука, абдомінальний турнікет вона зветься, для того, щоб зупиняти масові кровотечі, особливо якщо вони в живіт, в пахову зону, в підпахви і так далі. Ну і наскільки я знаю, в Україні тої штуки не виробляють і виробляють лише в Сполучених Штатах. Чи є цей джгут у вас? Скільки штук взагалі і скільки треба? Ну і він же ж там вартує 100 мільйонів грошей.
Ні, в мене його, особисто в мене його немає. Ще до мене ці турнікети не дійшли.
Так,
Я про них чула, я їх бачила, але я з ними не працюю.
а треба?
Звичайно.
Скажіть, а по якості, от неодноразово і в наших ефірах, і до нас теж, коли бойові медики приходили безпосередньо у студію, постійно згадували про неякісні турнікети, які, ну, не навмисно, але можуть потрапити, і доводиться от нам цей бойовий медик казав, що вручну передивлятись, перебирати кожний, щоб він випадково якраз таки не потрапив у цей рюкзак.
Так, це є правда. Турнікети приходять неякісні, вони є поганої якості, є браковані, і таке трапляється. Але до наших бійців вони доходять в перевіреному стані. Тобто кожен турнікет оглядається мною на якість, навчається людина, вказується місце, де повинен знаходитися цей турнікет. І ну, якби там, де вони потрібні, вони є тільки якісні і ті, які приносять користь.
Слухайте, ну насправді ми бачили неодноразово фото і відеосвідчення ящики різного розміру у бойових медиків, на яких написано, ну як би так сказати, лайно написано. Ну, тобто те, що абсолютно не годиться. Чи є у вас такий ящик, куди ви збираєте те, що не годиться, і те, що не треба? Ну і за який він завбільшки?
Скажімо так, що я не назвала би так словом лайно, тому що кожна таблеточка, кожний бинтик, він чекає свого часу.
Навіть так.
Якщо воно лежить, да, є вони такі ящики, є там, де те, що не потрібно, але наразі прийде час, коли ця пігулочка, коли це знадобиться.
Слухайте, ну найчастіше, певно, що у вас просять щось від носа, щось від голови, щось від зубного болю. Чи ні?
Звичайно, це обов'язково.
Ех, зв'язок. Ми намагаємося встановити повторно зв'язок з Оленою Коноваловою. Це бойова медикиня. Ми прекрасно розуміємо, що людина включається до нас безпосередньо з бойової позиції. Ви бачите якість зв'язку і саму цю локацію. І неймовірно вдячні тим рукам, які тримають життєдайні, да, фізрозчин або кров, яку переливають для того, щоб наші вижили.
Відновили зв'язок з пані Оленою. Прошу продовжуйте. От стосовно того, що найчастіше просять.
Найчастіше це, звичайно, як і в звичайному житті, в людей болить голова, людина може простужуватися, людина потребує ліки від тиску. І це все передається бійцям, і якщо рекомендації лікаря, то це з ним на постійній основі.
Скажіть, як
Знову ж таки, волонтери працюють, в нас вдосталь все зараз холодний період, тому це чайочки, це протизастудні, імуностимулятори, і все це у нас бійці приймають.
ми не дарма акцентували, що ви бойова медикиня. Як часто доводиться от їздити на медичну евакуацію? І наскільки це, от один такий виїзд медевака, наскільки це довготривалий процес? Ну, от доїхати до місця евакуації, евакуювати, повернутися чи залишитися живими по дорозі?
Розумієте, як сказати, наскільки часто і наскільки це... Тут нема режиму роботи, тут є 24/7. За потреби відбувається дуже велика робота. Медикиня не може сісти і поїхати. Це йдеться скупчення дзвінків, дозволів і всього, так само комунікація з постраждалим. Наразі це, ну, скільки потрібно часу? Звісно, яка допомога надана, де знаходиться людина, чи можуть людину доставити до точки евака, бо машина евака не завжди може туди проїхати. Не завжди. І тому це немає такого визначеного часу. Робимо все максимально швидко, максимально доступно. Ну і, звичайно, це повинно бути хоч мінімум безпечно.
Знаєте, я вдячна вашим рукам, які
Наскільки це можливо в цей час.
Ми вдячні.
тримають голки і потрапляють в дивовижні місця туди, куди, здається, потрапити неможливо. Вдячна вашим спинам, які виносять і вивозять все і всіх, кого можуть і не можуть. І вдячна те, що ви знаходите слова для тих, кого рятуєте. Дякую і перекажіть тим, хто навколо вас, теж спасибі. Ми бачимо і цінуємо те, що ви робите для них і для нас, бо це для нас. Дякуємо дуже. Олена Коновалова, це бойова медикиня.
Велике дякую вам, велике дякую за те, що підтримуєте нас, за те, що ви з нами. Ви надаєте нам сили і наснаги. Дякую.
Олена Коновалова, це бойова медикиня взводу сил територіальної оборони, була з нами.
Спасибі.